Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Напередодні Дня Збройних сил України в міському історичному музеї імені Юхима Пригожина відкрилась чудова виставка волонтера, фотокореспондента, учасника АТО Дмитра Муравського. Це діючий проєкт, великий проєкт, який працює у нас на території нашої країни. Він називається «Коли закінчиться війна». І ось вісімдесят робіт про наших воїнів, про будні АТО розташувались у міському історичному музеї. Ми вас всіх запрошуємо на цю чудову виставку.
Да, ідея прийшла моєму партнеру Сергію Бурлайкі, голові громадської організації «Волонтерська платформа». І а, тут ми об'єдналися, і ну, була така ідея до Дня захисника вітчизни тринадцятого жовтня відкрити таку виставку в місті Кривому Розі. Але вона відкрилася у Широкому і там впродовж двох тижнів працювала, потім переїхала до Кривого Рогу у музей Михайла Мармара.
Дмитро Муравський дуже проста у спілкуванні людина. Ми мали спілкування в інтернеті і запросили його до Кривого Рогу для того, щоб провести таку виставку. У нас в місті дуже багато людей, які пройшли антитерористичну операцію, і для них це важливо. Ще важливо робити подібні виставки взагалі для громадян міста, тому що багато людей живуть, ніби війни немає, ніби тих подій немає. І саме діалог між бійцями та мешканцями міста, він відбувався і намагаємо, думаємо, що і тут буде відбуватись на фоні цієї виставки. Ось, ну, ось так. Наша мета – це суспільний діалог. Не має бути так, що люди, які пройшли бойові дії, які захищали наш конституційний лад, вони десь у куточку суспільного життя мають залишатися. Це не, невірно. Має бути діалог, про цих людей мають знати, і ми повинні вшанувати те, що вони роблять сьогодні для нашої країни.
Теж змогли задуматися, а що буде після того, як закінчиться війна.
Бо війна поламала багато судеб, ем, внесла такі коректировки страшні в усе наше життя. І тобто це зараз для нас, для нашого суспільства одна із думок, що буде з нами після, які ми будемо після.
Е, Дійсно, що, що на фотографіях зображено, це правда. Ці висвітлювати і показувати треба, що дійсно відбувається, бо багато людей даже, ну, ніяк відносяться до цього. А війна на, на самом деле йде. І я як тільки зайшов, е, ну не знаю, як це доречно, недоречно, якась почувствував, ну, ностальгію, ні, е, якась романтика воєнна в цьому є. Е, Хороша вона, погана, звісно, нічого хорошого в цьому нема. Ну, свої почуття, е, добрі почуття, людські почуття, що є люди, які хочуть, можуть захищати свою державу, є такі люди. І перше почуття було ностальгії.
Те, що було на фронті, те й тут представлено довольно таки в повному об'ємі.
Сразу при виде этих фотографий атмосфера погружается в то, что было в две тысячи четырнадцатом году.
Конечно. Да.
Именно, ну, военная атмосфера вот такая.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.